Норвегія виділяє близько семи мільярдів крон, що становить приблизно шістсот дев'яносто п'ять і сім мільйона доларів, для зміцнення систем протиповітряної оборони України. Про це повідомив уряд країни в офіційній заяві. Передача систем відбуватиметься у співпраці з Німеччиною. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре наголосив, що обидві держави спільно працюють над тим, аби забезпечити Україну сучасними засобами захисту від російських повітряних атак та допоможуть у захисті цивільного населення. У межах цієї підтримки Норвегія та Німеччина профінансують постачання двох систем «Петріот» разом із ракетами. Крім того, Норвегія бере участь у закупівлі радіолокаційних станцій компанії «Хензольд» та систем Пе Пе О виробника «Конгсберг». Міністр оборони країни Торе О. Сандвік підкреслив, що протиповітряна оборона відіграє ключову роль у захисті військових та критичної інфраструктури, а нові кроки ще більше посилюють спільні зусилля з Німеччиною. Раніше Сполучені Штати та НАТО започаткували механізм постачання озброєння Україні під назвою Priority Ukraine Requirements List – ПУРЛ. Його фінансування відбувається завдяки внескам союзників. У цьому форматі Нідерланди вже оголосили про допомогу на суму п'ятсот мільйонів доларів, а Швеція, Норвегія та Данія підготували спільний пакет на таку ж суму.